Коли настане час створення пиролізної пічки, для її прискорення обов'язково потрібен нітроген. Тож, як його здобувати легко? Для цього вистачить от такої от невеличкої схеми розміром 7 на 2 на 2. Ну, враховуючи висоту кондуїтів, то на 3. В чотирьох компресорах стискаються капсули для отримання капсул зжатим повітрям, які направляються по одному каналу в центрифугу. По іншому каналу разом з рідинною трубою з центрифуги виходять оксиген і нітроген, якраз те, що нам потрібно. Рецепт цей виглядає приблизно ось так. Тож, взявши МВшну центрифугу, можна спокійно її по андервольту підключити до ЛВ напруги. З п'ятьох капсул зжатого повітря ми отримаємо назад 4 наші капсули, які йдуть циркулювати в компресори, майже 4 відра нітрогену і одну капсулу оксигену, яка розвантажується в іншому баці завдяки фільтрам. Притім, важливе одне зауваження. На кожному компресорі стоїть фільтр, який зазначає, що в них дається саме капсула, так як по одній і тій самій мережі йдуть капсули звичайні, так і капсули з оксигеном, які також повертаються в звичайні компресори. Якщо хтось знає схему, як це спростити, то обов'язково мені скажіть. Будь-який МВшний генератор спокійно це може вивести. Тепер ви знаєте, що робити.